Розмовляють дві подруги. Мені весь час доводиться бути обережною, щоб не завагітніти. Як? Ти ж мені казала, що твій чоловік стерилізований. Ось-ось, саме тому. Прочитав Карнегі, вирішив, що наступного дня почну з посмішки. Усю першу половину дня старанно всім посміхався, по можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Петро, ще раз накурений на роботу припрешся, звільню». Прапорщик перед строєм новобранців. Хто вміє стріляти? Крок уперед! П'ятеро роблять крок уперед. Прапорщик. Зараз поїдете зі мною. Через деякий час привозять їх у місто і висаджують на центральній площі. Прапорщик. Повернуся за вами за три години. Є питання? Один із новобранців. Е, товаришу прапорщику, а... а... Так, мало не забув. Завдання кожного з вас – настріляти хоча б по п'ятсот гривень. Дуже часто на асфальті можна зустріти наступні написи: «Я тебе люблю», «Ти моє щастя», «Дякую, що ти є». Тому що рівний асфальт – велика рідкість, та його не можна не любити. Відсидів Урка четвертак, вийшов на волю і захотів у зоопарк сходити, дивовижних тварин подивитися. Підходить він до клітки з мавпою. Мавпа, побачивши Урку з фіксами, нахиляється до нього та відтягує пальцем нижню повіку свого ока. Урка здивувався і пішов питати сторожа. «Гей, чоловіче, що це мавпа робить?» Сторож усміхається і каже: «Ха-ха, а, це вона тебе так опускає». Урка розлютився, пішов, купив палку ковбаси і повернувся. Підійшов до клітки, сунув ковбасу собі між ніг і почав нею розмахувати. Мавпа робить те саме зі своїм пестиком. Урка водить по прутам клітки ковбасою, і мавпа теж водить, але тільки членом. Зрештою, Урка відкушує здоровенний шматок ковбаси. Мавпа спокійно відтягує нижню повіку.